Смачно?
Да. Добрий хліб.
Зараз збираємо озиму пшеницю, ще залишилось біля 900 гектарів. Думаємо за 3-4 дні завершити жнива. 30 червня у нас закінчився сільськогосподарський маркетинговий рік. Говорять, що біля 10 мільйонів у нас залишків сільськогосподарської продукції. Я думаю, що врожайність і валовий збір українського збіжжя буде такий менше минулих років 22-21 року в зв'язку з окупованими територіями. Зараз в процесі повернення ПДВ і акцизу ціни на паливо десь в середньому на 20 до 20% виросли.
Якість зернових, хочу сказати, ну, хороша, хороша. Я ж кажу, у нас був і вторий клас зерна, ну, тут де трошки слабше, воно постоїть, теж набере якість. Ми робимо перший обробіток ґрунту, значить, де солома, ми пускаємо плуги. Де після ріпака, ми пускаємо дискові борони.
Жнива добрі, все добре. Благодаря нашому голові колгоспу вовремя проводиться пища.
Чим сьогодні обідали?
Ще не обідали, скоро привезуть.
Супчик добрий, вкусний, кашка добра, гречка, котлетки, чайок. Ну, готуємо їм добре, вкусне, борщик, картошечку тушену. Все вкусненьке готуємо.
Ми на місці робимо борошно і робимо свій хліб, є свій млин, своя пекарня. Звичайно, ми даємо пшениці вистоятися. Зазвичай ми робимо борошно з пшениці минулого року.
В минулому році залишки були більше ніж 25 мільйонів тонн зерна. Наша спроможність в області по зберіганню 7,5 мільйонів тонн зерна наші елеватори готові прийняти. Ми маємо до збирання більше ніж 1 мільйон тонн зерна, точніше 1 мільйон 067 тисяч. І кампанія проходить більш-менш більш адаптована, ніж в минулому році.